Ефективно плануємо час. Час – це втрачений з задоволенням, не вважається втраченим. Час – двояке поняття. З одного боку, ми маємо його в достатку і ще багато в запасі, з іншого, кожна витрачена нами секунда пройшла і пройшла безповоротно. І головне питання, як ми витратили її. Аналіз того, що ви хочете зробити і що ви дійсно робите, допомагає оцінити, наскільки ефективно ви використовуєте свій час. Більшість систем управління часу зосереджується саме на раціональному розподілі часу, мало приділяючи увагу власне завдання, завданням і цілям. Але не всі, наприклад, матриця Ейзенхауера допомагає сформулювати і ідентифікувати задачі, розділяючи їх за ступенем важливості. Матриця Ейзенхауера досить відомий та ефективний метод короткострокового планування. Значення планування важко переоцінити. Будь-яка людина, що прагне Будь-яка людина, що прагне досягнути успіху, повинна вміти правильно планувати свої справи. Це допоможе значно підвищити продуктивність праці і саме для ефективного планування часу часто використовують матрицю Ейзенхауера. Дану матрицю придумав Дуайт Девід Ейзенхауер, американський державний і військовий діяч, тридцять четвертий президент США. Відчуваючи брак часу на виконання справ, посадовець весь час працював над вдосконаленням свого робочого трафіку та планування роботи. Ідея матриці Ейзенхауера полягає у розстановці пріоритетів по ступені важливості та терміновості. Тому потрібно навчитися відрізняти важливі справи від термінових і відкидати справи, які не приносять жодної користі. Матриця Ейзенхауера складається із чотирьох квадратів, які мають різний пріоритет. Кожну заплановану справу в залежності від важливості та терміновості потрібно записати у відповідний квадрат. Квадрат перший – термінові і неважливі справи. Такі справи рідко приближають нас до поставленої цілі. Здебільшого вони відволікають нас від робочого процесу та не дають зосередитися на справі, на справді важливих речах. Через свою терміновість такі справи можуть, е, на перший погляд, даватися важливими. Саме тому важливо не помилятися та не віднести їх до квадрату два. Наприклад, до цієї категорії належать справи, які не відносяться до ваших безпосередніх обов'язків, але ви змушені їх виконувати по просьбі начальника. Таке завдання хоч повинно бути виконане швидко, але до квадрату два його не можна віднести, бо воно ні на крок не наближає вас до цілі. Приклад термінових і неважливих справ – це, наприклад, громадська діяльність, збори наради, мітинги, справи, які стосуються ваших посадових обов'язків. Квадрат другий – термінові і важливі справи. В ідеальному варіанті даний квадрат повинен бути пустим. Виконання важливих справ у спішці може відрізнятися, від, відобразитися на вашій якості роботи.
Найчастіше важливі справи стають терміновими через нашу лінь та безвідповідальність. Тому, щоб уникнути появи важливих і термінових справ, намагайтеся вчасно виконувати справи із інших квадратів. Як відомо, проблему легше попередити, ніж вирішувати. Приклади Приклади термінових і важливих справ. Невідкладні завдання, проект, в якого наближається термін здачі. Вирішення проблем із здоров'ям. Квадрат третій. Нетермінові і неважливі справи. Найчастіше виконання таких справ не приносить жодної практичної користі. Тому багато книжок по тайм-менеджменту рекомендують взагалі не виконувати їх. Але більшість таких справ легкі та приємні у виконанні, через це від них важко відмовитися. У такому випадку потрібно пристосуватися до завдань із цієї групи в остатню чергу та планувати на їх виконання обмежену кількість часу. Приклади нетермінових і неважливих справ неважливі: розмови по телефону, перегляд телебачення, комп'ютерні ігри, перегляд розважальних порталів, спілкування в соцмережах. Квадрат четвертий. Нетермінові і важливі справи. Зверніть увагу на цю групу справ, саме вони можуть принести найбільшу користь у майбутньому. Люди, які виділяють достатньо часу на виконання завдань із даного квадрату, найчастіше досягають успіху. Крім того, у цих справах ви можете якнайкраще показати свої здібності. Відсутність обмеження по часу дозволяє вибирати найкращі шляхи розв'язання задач. Варто бути обережним, оскільки якщо часно не виконувати завдання з цього квадрату, вони стають терміновими і переходять у квадрат два. Приклад нетермінових і важливих справ: планування нових та аналіз старих проєктів, вивчення іноземних мов, відвідування спортзалу. Визначивши це, можна зайнятися поліпшенням управлінням часом. Зробіть кілька раз, ми схильні забивати наш мозок тими завданнями, які не були зроблені. Могли би бути зроблені, або на які нам хотілося, або треба б зробити. Відкиньте це, або зробіть, або забудьте, інакше це безглузда втрата часу. Підійдіть розумно, всі ваші починання незлічену кількість разів. Хтось починав робити до вас. Інформація завдяки інтернету стала як ніколи доступною. Навіщо тоді йти методом проб і помилок? Не треба винаходити велосипед. Шукайте більш розумні шляхи, автоматизуйтеся. Існує величезна кількість комп'ютерних програм, які суттєво полегшують нам життя. Але поряд з ними створено багато програм автоматизації алгоритмів, планувальників і матриць для нашого звичайного життя. Залишайте третіх осіб, не варто звалювати на себе весь вантаж. Той, хто сказав, що хоче, щоб все було зроблене, добре, роби все сам. Мабуть, мав у своєму розпорядженні безодню вільного часу. Є люди, які можуть і хочуть допомогти вам, так чому не скористатися їхньою допомогою? Продуктивність часу, продуктивність сама собою впливає з ефективністю. Найголовніше – це усвідомити, що вам потрібно, визначившись з тим, чого ви хочете досягти, і ви зможете спланувати це легко і швидко.